Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Друзі, ви слухаєте радіо «Західний полюс». Перед мікрофоном я, Юлія Чікель, 9:23 в Україні. І це означає, що прийшов час рубрики «Друга кава» в ефірі Західного. Загалом сьогодні говоримо про те, що з початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України питання безпеки стало справді пріоритетним для суспільства, і безпека об'єктів всіх форм власності також є у пріоритеті. Тому сьогодні у нас в студії заступник начальника, начальник відділу технічної охорони та логістики Управління поліції охорони у Івано-Франківській області, майор поліції Андрій Меренов. Говоримо про проект «Створюємо простір вашої безпеки». Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Юля, шановні слухачі.
Як ваш ранок? Взагалі, от що вранці вже встигли зробити?
Наш ранок починається плідною працею. Ми на службу заступаємо. Я безпосередньо вже був на службі з 8 ранку, вже деякі ранкові організаційні справи свої повирішував і прибув до вас розказати вам, населенню, довести інформацію по проекту Департаменту поліції охорони, який наразі триває.
Загалом, якщо я розумію, то це проект не разовий. Чи він є такий разовий, ви його тільки започаткували?
Постійно вносяться корективи та зміни, і кожного місяця, кожних 2 місяці є новий проект, і в кожному проекті є якісь свої ізюминки, свої якісь нові бачення і нові продукти, які ми можемо запропонувати населенню.
Давайте тоді загалом проінформуємо, що таке «Створюємо простір вашої безпеки».
Створюємо простір вашої безпеки. Це є проект Департаменту поліції охорони, період якого буде тривати з 11 травня по 30 червня включно. І основною метою даного проекту є доведення до населення представників органів влади, освіти, медичних закладів, представників бізнесу щодо забезпечення надійного захисту їх майна від протиправних посягань.
Цей проект, він, власне, є для всіх верств населення. Чи є хтось у пріоритеті, кому це надзвичайно важливо?
Даний проект є, як ви вже підтвердили, є для всіх рівнів населення, незалежно від форми власності, незалежності від статусу людини. Ним можна скористатися будь-кому, кому потрібна захист чи кому потрібна охорона їхнього майна, транспорту чи догляд за дітьми, людьми похилого віку. Я потім більш детальніше зупинюсь на деяких аспектах різних які ми можемо людям запропонувати.
Загалом, ви сказали от на початку, що цей проект щоразу має певні родзинки. От які нові послуги ви можете запропонувати для створення простору безпеки громадян?
В даному проєкті поліція охорони може запропонувати загалом велику кількість надання послуг. Це є і відеоспостереження, і охоронна сигналізація, пожежна сигналізація, це є GPS-моніторинг за рухомими об'єктами, тобто транспортом. Це можуть бути тривожні кнопки у вигляді додатків на мобільних телефонах для дітей. Це є GPS-позиціонування для людей похилого віку, які можуть десь втратити орієнтацію в тій чи іншій місцевості, і родичі потім не можуть їх там знайти, де вони знаходяться. Ми надаємо дуже широкий спектр послуг на даний момент, але родзинкою цього проекту є саме GPS-навігація і послуги з спостереженням за автотранспортом, людьми похилого віку. Також цією послугою можуть користуватися діти, кур'єри, туристи, будь-хто з населення незалежності.
До речі, дуже цікава думка, що цією послугою можуть також користуватися кур'єри. До прикладу, ви можете бачити, куди, власне, ваш працівник поїхав, як він працює, скільки, умовно, навіть того самого бензину, палива він витрачає. Давайте тоді детальніше зупинимось, що таке GPS-моніторинг загалом. Це є GPS-моніторинг транспорту, це є мобільний додаток для стеження за дітьми та людьми похилого віку, як ви вже сказали. І ви там промовили, що є така штука, як тривожна кишенькова кнопочка. Що це?
Тривожна кишенькова кнопочка – це є тривожна кнопка у вигляді брелка. Так, щоб для людей було зрозуміло, це схожий брелок, як від сигналізації до автомобіля свого власного. Дана тривожна кнопочка запрограмована і виведена на сертифікований пульт централізованого спостереження. Її носиться в сумці або в кишені біля себе. В разі будь-якої нестандартної ситуації, якоїсь нештатної, натискаєте в кишені таку дану кнопку і на пульт поступає сигнал тривоги. Після чого оператор направляє негайно за місцем перебування людини наряд реагування. Дана тривожна кнопка передає на пульт місце знаходження за допомогою геоданих через систему GPS-позиціонування, розміщення, де дана людина знаходиться, щоб можна було туди направити наряд. Потрібно, звичайно, деяку інформацію нам від даних людей, які заключають з нами договір, для того, щоб ідентифікувати міг наряд дану особу серед населення, яке знаходиться навколо неї.
Зрозуміло. Тоді давайте повернемось до мобільного додатку для стеження за дітьми та людьми похилого віку.
Мобільний додаток – це є дуже цікава функція. Даний додаток встановлюється на телефоні як безпосередньо у користувача, так може і встановлюватися у його родичів чи керівників, працівників якогось підприємства, які хочуть проводити контроль за своїми працівниками та підлеглими. Якщо це, наприклад, дитина, якій ви встановили даний додаток, і вона знаходиться десь там в школі чи на вулиці зі своїми друзями гуляє, у батьків встановлюється аналогічний додаток, і батьки можуть бачити безпосередньо, де дитина в той чи інший момент знаходиться.
Клас. Тим паче зараз починаються, я вас перебила, літні канікули, і дуже важливо слідкувати за своїми дітьми.
Також дана система виведена на пульт спостереження до нас в поліцію охорони. І в даному додатку також є функція тривожної кнопки. Тобто дитина може натиснути в якомусь тому чи іншому місці, у парку чи на озері, наприклад, тривожну кнопку на мобільному телефоні. Це буде бачити безпосередньо пульт, буде відразу направляти туди наряд. Це буде бачити особа якась основна, тобто там батьки, наприклад, буде бачити також в себе на телефоні, що у дитини є якась проблема. Це дає змогу проводити якийсь, навіть я би сказав, це не контроль, а взагалі для себе розуміти, де перебувають діти, тому що зараз такий час, що діти люблять і відлучитись, куди батьки не дозволяють.
О, це точно, ну і плюс це допомагає швидше зреагувати і допомогти дитині у екстреній ситуації. GPS-моніторинг транспорту. Що це?
GPS-моніторинг транспорту – це у ваш транспортний засіб встановлюється необхідне обладнання, і працює воно приблизно по тому самому принципу, що і додаток на мобільному телефоні, як в дітей, про те, що я раніше розказував. На пульті відображається місце знаходження вашого автотранспорту. В автотранспорті можна також встановити тривожну кнопку. Це більш доцільно для підприємств, які займаються перевезеннями, для таксистів, для тих самих кур'єрів, які можуть мати якісь конфліктні ситуації. З ними можуть не хотіти розрахуватись за ту чи іншу доставку, ще там якісь будь-які моменти, які створюють якісь сутички, можна вирішувати за допомогою даного додатку. Приїдуть кваліфіковані працівники поліції і вже на місці будуть надавати допомогу.
Загалом, де можна завантажити цей мобільний додаток і чи складний він у користуванні? Тому що ми вже проговорили, що це може бути додаток для стеження за дітьми, за людьми похилого віку. І, до прикладу, часом зараз діти дуже розумні, і діти вміють це все робити, діти мобільні, але чи не є він надто складний?
Для завантаження додатку необхідно скачати на App Store для айфонів або на Play Market для в кого операційна система Android, необхідно скачати додаток.
Як він називається?
І він називається є два. Є Vialon Local і є від компанії, секунду, якщо можна, бо він новий, його тільки недавно започаткували.
Так, звісно.
Він називається у додатку безпосередньо Alarm Button HD.
Угу.
Такий тривожний додаток ви скачуєте і потрібно пройти нескладну реєстрацію. Але для того, щоб провести приписку даного додатку на пульт і заключити договір, все одно необхідно буде прийти до нас до управління, де кваліфіковані інженери допоможуть провести налаштування, бо там треба внести деякі дані, які стосуються тільки нас, тобто наші там IP-адреси, для того, щоб зв'язати сервер безпосередньо з додатком, щоб пульт міг додати даних людей до цієї послуги.
Ну, навіть якщо людина не змогла знайти, до прикладу, зараз у App Store чи у Play Market цей додаток, вона може звернутися до вас і безпосередньо на місці ви допоможете встановити, ну і плюс одразу все підв'яжете.
Так, звичайно, це займе буквально від 5 до 10 хвилин повністю все скачування, налаштування, приписка, і відразу інженер на місці, людину вчить нею цим користуватися, показує, як встановити даний додаток родичам для того, щоб можна було користуватися ним і проводити якийсь контроль.
Мені здається, це чудовий додаток, і справді от для дітей, для людей похилого віку та навіть для будь-якої людини, за яку ви турбуєтесь, це буде потрібно та важливо. Які межі реагування нарядів на дані послуги? Тому що, в принципі, це може трапитись і за межами Івано-Франківської області. До прикладу, навіть у Франківській області, до прикладу, людина виїжджає у найближчі села, і от по дорозі трапляється якась ситуація. Чи це діє тільки на межі міста, області, чи по Україні?
Так як управління поліції охорони входить до єдиної дислокації Національної поліції, проводити реагування на будь-яке спрацювання може будь-який наряд будь-якої служби, яка працює в поліції, мається на увазі.
По цілій Україні.
Тому по цілій Україні. Тому якщо людина виїздить, знаходиться у Києві, заключила договір у Києві і виїздить на відпочинок в гори, в Яремчу чи до Буковелю, буде тут натискати тривожну кнопку, сюди буде виїздити наряд вже безпосередньо з нашої області.
Клас.
І так по межах території України.
Мені здається, у цьому великий плюс, тому що справді це велика гілка, це гілка охорони національної поліції, і ви є у кожній області, і в будь-якому містечку ви зможете зреагувати на цю тривожну кнопку.
Яка вартість установки? Те, що найцікавіше, чи не є це надто дорого, і яка місячна абонплата? Чи це йде річна абонплата, до прикладу?
Вартість установки є різною для різних додатків і для різної навігації. Наприклад, для системи навігації на автомобіль вартість складає близько 5 тисяч гривень, в яку входить 2400 гривень коштує трекер, сам безпосередньо, який встановлюється в автомобіль, 1400 гривень коштує ліцензія, яку ми закуповуємо для того, щоб можна було приписувати це на об'єкт, і близько 1000 гривень на спеціалізованому СТО коштує його встановлення електриками. Тому що бувають автомобілі таких марок, в які проста людина не може підключити даний трекер, потрібно спеціаліста на СТО.
Угу.
Сам трекер, який є від фірми Віалон для людей похилого віку і для автотранспорту, коштує, сам додаток не коштує нічого, якщо це на мобільному телефоні. Ви його скачуєте, проходите безплатну реєстрацію, верифікацію, ми це приписуємо, і вартість такої послуги коштує 100 гривень на місяць. Це для того, щоб у вас був додаток, щоб воно все працювало. І якщо у вас була потреба виїзду поліції, наряду до вас в якійсь нештатній ситуації, то це за кожний виїзд оплачується 299 гривень.
Ну, це дуже дешево.
Це не є дорого, тому що деякі ситуації бувають такими, що 300 гривень для її вирішення це є дуже незначна сума.
Та навіть 300 гривень і от 100 гривень, які ви оплачуєте, це раз у місяць 100 гривень, така абонплата.
Так, звичайно.
Це гарантія того, що у будь-який незрозумілий, некомфортний момент вам зможуть допомогти.
Так.
А 100 гривень, якщо говорити чесно ось так, то це, ну, дві кави, мабуть.
Дві кави, так.
Може, навіть і менше, <laughs> залежно, де ви її п'єте. Мені ще цікавий такий момент, тому що зараз у нас тривають посівні роботи, і для автомобілістів, для людей все зрозуміло, але досить часто потрібно також захищати і убезпечити аграріїв. Чи є послуги для такого верстви населення?
Для аграріїв також, звичайно, є послуги. Я вже говорив, ми надаємо дуже широкий спектр надання послуг. І якщо взяти, що для аграріїв також їхній транспорт і їхні дорогі, їхні якісь технічні засоби можна як навігацією і тривожними кнопками забезпечувати, так само управління поліції охорони надає послуги з фізичної безпеки. Тобто вашу землю, чи ваше підприємство, чи склади з збіжжям, чи якоюсь хімією для добривами, може охороняти як поліцейський, знаходитись на території, проходити обходи, перевіряти автомобілі, які заїздять, виїздять для того, щоб не вивозились якісь лишні речі в незрозумілих кількостях, які не дозволені і не прописані, в нічний час, щоб не проводились якісь махінації.
Угу.
Може знаходитись на вашому підприємстві як поліцейський, так і працівник воєнізованої охорони, який згідно інструкції, погодженої разом з замовником послуг, буде виконувати поставлені на нього завдання.
В чому різниця між поліцейським і між особою воєнізованої охорони? Вірно я сказала?
Так, звичайно, поліцейський це, ну, як і працівник воєнізованої охорони, це є висококваліфіковані працівники, які проходять навчання безпосередньо в місті Вінниця в спеціалізованому нашому навчальному закладі. Вони проходять всі заліки відповідні, вони їх там вчать стріляти, їх там вчать тактики дій в тих чи інших ситуаціях, надають відповідні сертифікати. Практично кожного року дані особи проходять додаткові різні навчання по тих чи інших спеціальностях і сферах діяльності, але працівник поліції – це є працівник поліції. Він має право на носіння вогнепальної зброї, він має право затримання осіб, він має право здійснювати, він вже є безпосередньо виконавцем від влади. А працівники воєнізованої охорони – це є також наші працівники, але це є працівники вільного найму. Вони не являються поліцейськими, але це також є підготовлені особи. Суть полягає в тому, що працівник поліції, згідно договору, буде просто для того чи іншого замовника година його роботи буде коштувати трошки дорожче, ніж цивільного працівника. Але і ті, і ті являються безпосередньо нашими працівниками, так, і за ними проводиться постійний контроль, заступають відповідальні особи, які в нічний, в денний час їздять, прописують їм перевірки, перевіряють, чи вони все правильно роблять і виконують свої обов'язки.
Вашими представниками. Дякую вам, це справді дуже зрозуміло та доступно. Якщо зараз нас слухають люди, які хочуть більш детальніше дізнатися про цей проект, можливо, звернутися до вас, де можна це зробити? Де можна почитати інформацію чи кому зателефонувати?
Про даний проект більш детальніше можна дізнатися як на сайті Департаменту поліції охорони Security Police, Так, за коротким номером кол-центру, який працює в цілодобовому режимі 24/7 на 365, як зараз модно говорити, короткий номер 9899, там висококваліфіковані працівники також завжди готові надати будь-яку достовірну інформацію.
Клас.
Якщо її буде недостатньо, вони перенаправлять вас сюди на місце, на нас, на наших працівників, на наших інженерів, які цим безпосередньо займаються. І ми будемо з людьми проводити дану роботу. Ми проводимо виїзди до будь-якого замовника, це є безкоштовно, де на місці можемо роз'яснити будь-які умови будь-якої співпраці з будь-яким замовником, незалежно від того, який це вид послуг, чи охорона квартири, чи офісу, чи будинку, чи кредитно-фінансової установи, чи закладу освіти, чи автозаправної станції, незалежно який це вид діяльності, у нас є працівники, які готові надати інформацію по будь-якому виду послуг.
Іншими словами, консультація є абсолютно безкоштовною.
Консультація і виїзд є абсолютно безкоштовною в будь-яку точку області.
Ви можете спробувати дізнатися, проговорити, можливо, проконсультуватися з працівником і обрати те, що вам буде найбільш фінансово зручно, ну і загалом те, що буде вам доцільно. Мені цікаво, скільки об'єктів вже зараз у вас під охороною?
На даний час на пульті поліції охорони знаходиться близько 14 тисяч об'єктів. Це з них є, я не буду так чітко до одного вам прописувати.
Можна умовно.
Це є 8 тисяч об'єктів майна фізичних осіб, тобто квартирі, будинків, і це є 6 тисяч об'єктів різних форм власності, таких як, от я вже говорив, це там офіси, автозаправні станції, заклади освіти і будь-які об'єкти, які не стосуються квартир і будинків.
Справді, мені здається, що якщо ви хочете знайти для себе охорону і тих, хто буде забезпечувати вашу безпеку, то краще все ж таки звернутися до Національної поліції, в яких ви впевнені, тому що я не хочу зараз образити інші охоронні служби, але переваги є, і ви їх щойно почули. Ну і основна перевага, наскільки я розумію, це те, що, власне, працівники поліції мають право, по-перше, носити біля себе зброю, по-друге, затримувати злочинців, ну і, по-третє, мають право використання цієї зброї.
Так, звичайно.
Дякую вам за те, що сьогодні ви знайшли час, прийшли до нас і проінформували населення Франківщини і не тільки про такий важливий проект. Взагалі, от які ваші особисті очікування від цього проєкту?
Мої особисті очікування від даного проекту, ну, взагалі і загалом, це є довести до населення важливість забезпечення себе, безпосередньо себе в першу чергу, і свого майна від посягань на нього, від якихось крадіжок чи від якихось нештатних ситуацій до себе. Тому що, але в першу чергу це для себе. Тому що якщо майно можуть викрасти, то життя людини є на даний момент безцінним.
Дякую вам і наостанок хочу, щоб ви щось побажали нашим слухачам.
Бажаю нашим слухачам миру, бажаю всім добра, Божої ласки, вперед до перемоги, слава Україні!
Героям слава! Дякую вам. Говорили про проект «Створюємо простір вашої безпеки» разом із заступником начальника, начальником відділу технічної охорони та логістики Управління поліції охорони Івано-Франківської області, майором поліції Андрієм Мереновим.